Привіт! Я Лілія Горбель, майстер петриківського розпису, автор серії етнографічних майстер-класів «Петриківка в колі».
І сьогодні я хочу вас запросити на цікаву екскурсію в мою майстерню. Тут я проводжу уроки і знімаю майстер-класи для вас. Котячок в роботі в мене значно більше, ніж звичайних пензликів. Тут можна побачити і довгу котячку для довгих ліній, і завитків. Тут в мене є маленька дрібнесенька котячка, якою я розмальовую ось такі кульки. Це моя улюблена кулька з совою, сова в чарівному саду. А зі зворотнього боку в нас ось такі яскраві квіти. Сова символізує мудрість і охороняє наші квіти. Також в мене є кулька з пташкою. Пташки в народному розписі – це охоронці. А охороняє вона достаток, бо у хвостику має колосочки з зернятками. І ось тут також зернятка, а зі зворотнього боку квіточка з зернятками. А це кульки з цибулинками. Цибулинка традиційна квітка в петриківському розписі. В мене є марафон, на якому ми малюємо ось такі кульки. Приєднуйтесь! Малювати може кожен. Люди феноменальні і різносторонні особистості. Головне шукати себе і найголовніше знаходити. І зовсім не важливо, хто ти за освітою. Важливо, хто ти за покликанням.